Карта бойових дій, восьме-тринадцяте грудня. Зе Ес У готують Луганщину і Запоріжжя до звільнення. Бахмут. Місто-фортеця Бахмут має великі шанси стати тим каменем, об який зламають свої зуби російські окупаційні війська. Зосередивши довкола Бахмута найбільшу концентрацію артилерії та боєздатних частин, окупанти спромоглися на просування на шістдесят метрів у день. Натомість, за підрахунками військових експертів, через орієнтовно два місяці боїв такої інтенсивності, кількість артилерійських обстрілів може скоротитися до такого рівня, як у Зе Ес У. Щоправда, нюанс у тому, що в нас постріли б'ють точно в ціль, а не насипають куди влучить. Тобто десь у лютому росіяни остаточно виснажаться і втратять увесь наступальний потенціал, адже вони не вміють наступати без артилерії. Упродовж минулого тижня на південних та північних околицях міста тривали важкі бої. Ворог намагався пробитися між Опитним і Кліщіївкою та в напрямку на Підгородне, втім сили оборони відбили всі атаки. Водночас у східних і південно-східних межах Бахмута точилися міські бої. У цій частині міста є промислова забудова, яка переходить у низькоповерховий приватний сектор. З боку вулиці Патріса Лумумби окупантам вдалося просунутися на кілометр і зайти у приватний сектор на вулиці Максименка. З південного сходу загарбники спочатку пробилися майже до дамби на річці Бахмутка, що ділить місто навпіл. Але вже у п'ятницю наші воїни відкинули їх майже на кілометр. Натомість росіяни знищили залізничний міст, який забезпечував постачання Бахмута зі Слов'янська. На схід від Соледара московити спершу окупували половину Яковлівки, а перед вихідними зайняли її повністю. Втім, на вихідних Зе Ес У провели контрнаступ і деокупували більшість села. Втім, росіяни не полишають спроб обійти Яковлівку з півдня. Тим часом Зе Ес У повідомили, що на допомогу захисникам на Бахмутському напрямку нарешті надійшло довгоочікуване підкріплення та ротація. На позиції почала заходити підсилена двадцять четверта бригада імені короля Данила. Гаймарси знищили пункт зосередження окупантів у Кадіївці та ліквідували близько шістдесяти росіян, а ще сотню вивели з ладу. Південний фронт. Від Мелітополя до Бердянська Зе Ес У реалізовують той самий сценарій, за яким розвивалися події на правобережжі Херсонщини. Посилено знищують будь-які накопичення бронетехніки чи живої сили ворога, щоб підготувати ґрунт для наступу. На Запоріжжі бавовна побувала в Молочанську, Пологах, Токмаку, Новобогданівці, Майському, Дніпрорудному, Енергодарі й Василівці. Знищено чимало техніки, а місцеві лікарні переповнені пораненими росіянами, в тому числі відомо про ліквідацію штабу Еф Ес Бе. Але найгарячіше цими днями було в Бердянську і Мелітополі. Від лінії фронту до Бердянська понад сто кілометрів, що занадто далеко для гаймарсів. Попри це, в п'ятницю по скупченню ворога прилетіло близько п'ятнадцяти ракет, ймовірно запущених з ракетного комплексу «Вільха» українського виробництва. У Мелітополі пролунало до десятка гучних вибухів, в різних районах міста. Зокрема, знищено ресторан «Привал мисливця», в якому саме зібралося чимало окупантів та поплічників губернатора-колаборанта. Однак найпотужнішим успіхом став підрив українськими диверсантами опор залізничного мосту між Мелітополем і Костянтинівкою. Цей міст один з небагатьох, який забезпечував росіянам логістику з Криму. Луганщина. Якщо Південний фронт тільки дозріває під шквальним вогнем Зе Ес У, то Луганщина вже майже готова. Складається враження, що от-от і вся оборонна система чмобіків рухне як картковий будинок. Хоча на карті немає змін, однак про це говорять чимало додаткових факторів. Усі атаки росіян на Білогорівку, Торське чи на захід від Сватового закінчились провально та вичерпали значні людські ресурси. Водночас сіра зона підійшла на два кілометри до південних околиць Кремінної, а за п'ять кілометрів на північ від неї йдуть активні бої, в яких Зе Ес У зуміли не тільки зберегти контроль над Червонопопівкою, але й розвинути успіх. На північ від Сватового сили оборони поступово просуваються в напрямку Нижньої Дуванки. У Сватовому знищили базу вагнерівців. Окупанти змістили свої оборонні та логістичні акценти на Старобільськ та поступово відводять стратегічні резерви. Таке враження, що вони змирились із втратою Сватового і Кремінної. Перемагаємо щоденно. Смерть ворогам.